Сьогодні в продажі Hyundai Kona, щойно привезена з Німеччини, в оригінальній фарбі, пробіг 78, батарея 39,2 кВт, на новенькій резині. Дуже гарний стан автомобіля, без жодних зауважень, пошкоджень, новенька резина. Ось такий автомобільчик з набором усіх асистентів, підігрів керма, сидінь, тепловий насос. Зараз пройдемо більш детально. Ось такий стан візуальний автомобіля, камера, парковка, все, що необхідно. Резина новенька, два ключі, безключовий, підтвердження, що з Німеччини. Стан автомобіля з дороги, нічого робити не потрібно. Підігрів керма, сидінь, утримання в полосі, розпізнавання знаків, автоматичне ближнє дальнє світло, набір усіх асистентів, навігаційна система. Ось такий стан автомобіля. Дуже в гарному стані автомобіль. Бережно використовувався. Сох автомобіля підтверджений аукціоном 98%. Дивіться в групі Viber чи пишіть. Додатково вам надам інформацію. Підтвердження декровський звіт, що автомобіль не фарбовано. Пройшов техогляд. Ось такий от автомобіль. Жодних зауважень немає. Музика Крел. Музика у нас Крел. Стан автомобіля, стан сидінь. Покажу вам стан знизу. Жодних зауважень по батареї, пошкоджень, пороги, стан резини. Сама тримає полосу. Різні асистенти, LED світло, швидкісна зарядка, розмитнений автомобіль сертифікований, тепловий насос, все, що потрібно. Так, мене вже підпирають. Ось такий автомобіль, вартість автомобіля 15 700.
Прийдеться роз'їхатись. Вартість автомобіля 15 700. Знаходиться в Вінниці. Є великий вибір інших автомобілів. Телефонуйте. Надам будь-яку додаткову інформацію. До речі, по підшипниках жодних зауважень немає, їде тихенько. Можна давати гарантію на авто. Додатково для очків. Ось такий автомобільчик. Всім гарного дня і до нових зустрічей.